Чи потрібно звертати увагу на послід тварин?
Звісно, при діагностиці часто беруть, ну, в основі це кал, сечу, там різні слизові оболонок виділення, але зараз ми поговоримо саме про кал. По ньому ми можемо зрозуміти кількість залишкових ну, елементів, які виходять з тварини, що, наприклад, не перетравлюються, можливо, там поправити раціон. Також в ній в калі можна відмітити різних гельмінтів, їхні продукти життя. Також це досліди допомагають визначити саме, чим захворіла тваринка. Визначають колір, запах, текстуру і лабораторні дослідження, звісно. Тому якщо ваша тваринка, ваша свинка почала якось, ну, в неї почався послід якийсь ненормальний, як і має бути, то раджу вам звернутися до ветеринарного лікаря та відправити цей послід на зразки до лабораторії.